Вітаю вас, вельмишановні любителі апельсинів. Знаєте, от так щось воно склалося. Ну, випить є що. О. А закусить нема чим, так воно й не лізе щось. Оце трохи візьму так. О, полізло. Так от, ну, раз нема чим закусить, то ми поки що оцим будемо запивати. Ну, ваше здоров'ячко. Так от, я ж про що? Про апельсини. Так, щоб було чим закусити, так щоб, ух, треба заквасити апельсини. І от цим я зараз і займусь. Значить, беремо апельсини, ну, бажано з свого саду. Якщо саду нема, то йдіть в магазин. Гарненько вимить. Ну, я їх отак візьму, розріжу на половинки. Ну, може, захочеться квашеного соку з квашених апельсинів, щоб тоді легко видавлювати було. І поскладаю в таку кастрюльку. Думаю, на пробу вистачить. Що далі? Далі беремо пиво. Ні, воду. Воду беремо. І сіль. І робимо розсіл. Значить, на літр розсолу я завжди беру, коли щось квашене, п'ятнадцять грам солі. Так само зроблю і цей раз, а там побачимо, як воно вийде. Розмішать. І цим розсолом заливаємо. О! Гарно вийшло. Трохи водички залишилось. Ну і що? Тепер прикрить кришечкою. Не треба так закривати сильно, а просто так легенько прикрить. Поставить там при кімнатній температурі і нехай воно собі бродить. Пройшло шість днів, і як бачите, я змінив кастрюльку. А чому змінив? Бо отут не міг поставити під гніт, бо з неї все витікало. Тому взяв глибше, переклав все сюди. Ну і зараз побачимо, що воно вийшло. Трохи тут пліснява росте, але то не страшно, то не страшно, то нормально. Дивіться, як гарно. Ну, виглядає гарно, то біленьке, то така пліснява, її треба прибрати. Ну, потім, потім цим займусь. А зараз що зробимо? По-перше, покуштуємо розсольчику.
Ух! Яка цікава штука. А що там з апельсинками у нас? Апельсинки булькають. А? Ну, смачно. Але ще не сильно проквасились. Такі, як малосольні огірки. Ну, будемо вважати малосольні апельсини. Ну, в принципі, смачно, я вам скажу. А якщо вичавить сік, то на ранок після оцього, о, така штука буде. Так що я зараз так, у мене тут настояночка на шипшині, точніше на квітках шипшини. Ну, зараз побачимо, як вона іде з цими апельсинками. Ну, ваше здоров'я. М-м, смачно, ви знаєте, смачно. Ну, комусь може не сподобається, але мені, мені подобається. Так що спробуйте. Заквасьте так трішечки, як я, кілограмчик на пробу. Ну, якщо сподобається, то вперед. Ну, мені, як бачите, пішло, пішло. Ну що, квасьте апельсини і не тільки, а також огірочки, помідорчики, і буде вам щастя. Слава Україні!